Дуже світить сонечко і тепло їм сохнуть вони. Ось до такого ми прийшли варіанту розвитку подій. Ці ще класні, але вже такі починають підсихати з іншої сторони. Тобто особливо не виростуть, можемо рвати. Ну, мам ще jednu суху. Ну, я не можу říct, že úplně je suchá, ale v pořádku. Ještě jde. Stejné. Ну, є то трошечку. А як вони пахнуть? Цей запах не зрівняється взагалі ні з чим. А ось там просто подивіться, яка здоровенна стоїть. Прямо звідси видно. Така, я не знаю, ну дуже велика.
Tam já už jsem našel takhle dál.
Koukaj.
Pěkná. Je kulka. Můžu pochválit.
Ну, дякую. Ось цю взагалі можна не помітити, подивіться просто, яка вона. По-перше, велика, а по-друге, її не видно. По-третє, в неї ось така ніжка вже сформована. Все з грибом просто супер. Так, зріжу всі ці незрозумілі потемніння і маємо ось таку красу.
Máš tam něco?
То неймовірно просто.
Houby. Veliký.
То неймовірно. Ух. Просто такий виставковий екземпляр. Правда, є велка. Супер. Ця, напевно, найбільша, яку я взагалі бачила. Ну. Нехай в неї невеличка ніжка, але сама шапинка. Ух. Ну. Шапинка, ну не знаю, ну сантиметрів 12, напевно. Ну і ніжка якби дуже-дуже товстенна. Нехай вона не висока, але дуже товста. Так, і водяниста. Так, достатньо вологи, коли шапинці достатньо вологи, як бачите, вона може вирости от такенної. І закриємо їх від очей. Ще одна красунечка. Якби її так гілочка не провалила, то можна було б залишити дорости, але шкода, вже вона в такому стані, якому треба її забрати.
O, tady je taky veliká jedna. Pána
А ось тут також, напевно, буде, подивимося. Вау! Ну, так як дуже волого, вона вже починає пліснявіти, але була б така класна. Ну що, цю заберемо. Дивимося також. Може тут ще рости.
Ještě nějakou? Tady ještě jedna je.
No, ne, když já to najdu, tak to budu mít, tak když to nenajdu, tak...
Našel jsi nějaký, Mirko?
Jo, 7, tady mám.
No paráda.
Останнє ось.
Děti tam. To nevadí.
Ти ще добрий чоловік.
Jo.
Jednu mě nechal.
Slepli ženský nějaký a snědli to, protože to natrhali s medvědím česnekem dohromady.
Так вже починає підсихати, так що не дивлячись на те, що маленька, заберу. Це, уявляєте, для мене це тепер маленька. Дожилися до того, що для мене тепер це маленька зморшкова шапинка. Так от. Тут є одна сухенька, одна ще не дуже сухенька. Так, ще переживе якось. Тут.
Pěkná malinká. No a kdyby byl alergický, tak by nebylo blbě i dvou, že jo? Kafe a on to mějte na kraji, jak ne?
Так. Все вже з такою ногою починають сохнути. Швидко, як кажеться, треба різати, тому що потім буде пізно. Тому що за якусь хвилинку буде ось так.
No, vidíš, jo.
То є гезкий напад.
Ne, je blbý.
Ну, але віж, але продавати то не можу, то якоби то не кодексна houba. То можу продавати jenom. Ano.
Proč?
Protože lidi můžou mít na ní alergie.
Jo, vlastně ta alergie, sakra, ježiš. No tak to je prcotný. Já když dávám sušený, tak je dávám.
Zdarmo.
Daruju je. Ale tady jich je, hele, asi 5 na jednom místě.
Já ti říkám, to není možné, já se zblázním, já
To je nádhera. Tak já musím.
No.
Tohle je strašně
jsem z toho už nešťastná.
Já už mám taky skoro plnej koš.
No to je nádhera.
To je nádhera.
To je nádhera, tady tady tu lavičku.
<laughs>
Dívej.
Taky ještě.
Kaž to.
Tebe.
No, vidíš, no, to není možné.
To je štěstí. A to je fakt, on to někdo, on to ne.
Ано. Великий. Так. Просто там їх є, просто, ну я не знаю. Хіба що лягти там. А там, боже, які великі. Там, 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 там. Я то мам негде в дірі, а мусим там ліс, nebo nevím.
Tam
А! Я.
je tady
А, двойчатка.
taky.
Ось. Які там. Фух, нічого собі.
Vidím, vidím. Tam je jich teda úplně hodně.
А,
Ukaž.
некоторі jsou сухі.
Ukaž, vyfotíme. Ježiši, ne. Tak ukaž.
<laughs>
Wow, wow.
Musím там легнути.
Wow, wow.
Так. Co říkáš? Máme víc než 160 kusů, jo?
Nádhera, mraky kačenek, úplně úžasný.
No.
Irča u vytržení, úplně skvělý.
<laughs> Tady. No, так це нереально просто.
Nádhera. Ráj kačenkovej.
Каченковий рай.
Ty jo, skvělý. Tamhle je taky, ten se na mě směje, tamhle lupínek.
Я уж лежим, я збирам каченки, а лежим, то не можна.
Je.
Я збирам каченки, když лежим. No, lidi prostě tak neumí, a já tak umím, jo?
Jo, jo.
Jo, já prostě lehnu.
Ne, ne.
Už já to nemůžu už. Už jsem lehla.
Ještě tady musíme být, tady ještě jich hodně.
Я буду спать tady, я буду храпать каченки.
Kačenkovišti.
То není možné. Ну, це нереально просто, скільки їх. Їх сюди, просто до моїх попередніх. Там Міра плаче. Їй також вже дуже багато, вона вже також не знає, як себе стримати, тому що це велике-велике щастя, велика вдача. А тут взагалі зразу три. А тут ще одна. А тут ще одна.
Chceš si natočit ohnisko s kachnou?
Не, мені то стачить, що ділам tady.
Ще дві я збила, і вони тут просто лежать. Я нікуди не ходила.
A moje maličkost. <laughs> A máme tady takovýhle tři koše. To je úplně úžasný.
Ano.
A to jsme ještě neskončili.
A to na Vysočině kačenky nerostou vůbec.
To ještě jedeme dál.
Не ростов на Височині.
Ano, na Vysočině nerostou.
Mám kliku z kola.
Jo, já něco.
Так то пригаді мене авті.
Kliku z kola, počkej.
Ось стільки ми назбирали. Буквально за, не знаю, за пару годин.
Tak něco, no a nemáš něco?
Ну це просто супер.
Počkej, vždyť já jsem měla ten pytlík s něčím, s tou zeleninou, vi?
Це казка. Це казка.